Казки дідуся Гурама шрифтом Брайля. Вперше в Україні вийшла книга казкаря Гурама Петріашвілі для дітей із вадами зору. Над нею працювали понад місяць. Усі 200 примірників книги зроблено вручну.
Переплет тоже можно делать только вручную. Ни одна машина не может делать переплет, потому что мы, ну, шрифт Брайля – это выдавленные точки на бумаге. Любая машина, которая делает переплет, она должна зажать эту пачку. А если она зажмет пачку, то шрифт Брайля уже потеряет свои свойства.
Примірник коштує 77 гривень. Аби забезпечити спеціалізовані бібліотеки та школи бодай однією книжкою, львівське видавництво взяло на себе всі витрати. І щойно книга вийшла друком, її розіслали по всій Україні.
Діти, ті, які мають вади зору, також мають мати доступ до дитячої літератури і до сучасної літератури, щоб вони мали можливість адаптуватися у світі.
Уже цьогоріч активісти планують надрукувати інші книжки шрифтом Брайля, адже їх дуже не вистачає незрячому читачеві. Зазвичай люди з вадами зору за рік читають по півсотні книг.
История России и Украины с древнейших времен до конца XVIII века. Вось мы показываем гэтыя кніжкі. Таксама я магу паказаць вам вось такі вучэбны дапаможнік. Гэта гісторыя украінскай літаратуры, украінска-беларуска-польскія літаратурныя дыялогі.
На 9-ту Київську міжнародну книжкову виставку з'їхалося понад 120 вітчизняних видавничих організацій, представники Росії, Білорусі, Грузії, Індонезії, Туркменістану. Вони звезли тисячі книжок. Якщо раніше закордонні гості пропонували літературу переважно російською мовою, то нині перекладають на англійську та українську.
Тут написано, как использовать эти растения, в каких количествах, когда их собирать.
Відвідувачі книгами заморських гостей цікавляться, проте купують вітчизняні, досить популярні хвацькі вірші Григорія Фальковича. Вони удостоїлися державної премії Лесі Українки. Для автора це 11-та книга.
Мене повідомили нещодавно, що зараз виходить другим виданням, другим накладом ця ж книжка. Тобто вона користується попитом.
Natalka Folovchuk, Олена Порошан, «Соціальний пульс».